Так. Доброго утра, і ми відкриваємо містичний сертифікат. Надіюсь.
Так, добре, добре утро.
Так, і сьогодні я просто з другом.
Так,
І СТРВК. Непоганий танк.
Повезло тобі.
Повезло. Да. Повезло, повезло. Чи Посилений захист?
Що, як?
А що мені брать? Посилений. Допустим, навісний.
Откуда?
Лосось на грилі, либо хруст.
Звідки в тебе стільки серебра?
Это дуже мало. Так, ну лосось буде покраще, чим хрусткі хлібці. Поліпшене паливо. Ну, дуже офігенний танк мені випав. Реально, дуже повезло. Я думаю,
Як тобі цей сертифікат? Сертифікат випав?
Із містичного контейнера.
Ніфіга собі тобі повезло.
Да, тупо відкривав розіграш об'єкта 268 4 і мені випав містичний контейнер 1, і потім.
А, звідки ви? Звідси? В тебе є ще містичні? Ой, А ти всі відкривав?
Ні. Ні. Он сертифікат надо це использовать. Так. І тепер у мене колекція поповнилась з гарних танків.
Так.
Вот як британський сарай <laughs> з найжорстокішим барабаном.
Красавчик. А що це таке? Що це таке?
Тут цей. Ось, це є 10. Мене то з нього всі чилі пробивають. От 121Б теж дуже крутий. Ось СТРВК. Також треба скін на нього вдіти. Бо він в мене голий. <laughs> Так, що ж би ні? Так. Два. Чи ну побільше? Тільки два. Що за це ж? Не думаю. А, так що буду раз. І о. Так, обладнання. Перезаряджання або калібровані снаряди. Мабуть, на перезаряджання куплю. А тут на оптику. Так. Захисний комплекс.
Ну, мало там.
І все.
Непоганенько.
Так ти тільки почав грати.
Ні, у нас тільки танки.
Непогані ще.
А, стоп, що? А, Т-61 Гірслі, я пам'ятаю, як його безплатно можна було забрати. А, так ти теж граєш?
Теж. Тільки я давно.
А в скільки в тебе, який це максимальний рівень?
Охренеть.
Покажи, що в тебе?
Охренеть.
А, це мало дуже грає. У мене около 3 мільйонів було.
Чому я зараз? А це типа монети?
Так, це срібло.
Що за ними можна купляти?
Танки. Після того, як ти розблочиш.
Погано.
Давай взводом.
Раз.
Давай? Да.
Зараз. Тільки танки загрузяться.
Як в тебе нік? Як в тебе нік? Как? Верл шо? В. Вер. Покажи дай. А, в тебе з маленькою. Вер. Та ё-моё.
О, а давай відкриємо
Вертл.
Давай відкриємо за золото.
Ну, как тебе
У мене 108.
Ну, Так.
Хватає?
На один раз хватить.
А може-
Якщо тебе сразу випаде об'єкт 268/4, <laughs> я не знаю.
А він дуже самий лучший?
Ні, не саме лучше, но теж гарний танк.
Зрозуміло.
Слэш 20 21. Так. І все. Все. Додати до друзів, повідомлення, додати до взводу. Все, ждем.
Так.
Ждемо, поки в тебе загрузиться. Що тут? В тебе 30%.
Що?
У мене 45.
Що це таке?
Це вільний досвід.
А це гівно.
За нього можна купити цей танки.
Це гівно, да.
За нього можна купити танки, а також прокачку там стволів.
А якщо А в тебе скільки його? Скільки?
50 тисяч.
Серйозно?
Це мало дуже. Сколько? 63. Я зараз коплю, хочу собі або Мінотавра, но передумав, або 60 ТП Лева. Як? Левандовськ.
Як це понімати?
Кого?
От.
Що, прям этот? А, у меня он есть. 9.
Навсегда?
Нет, 9 днів. Навсегда це максимум, це, по-моєму,
Що він навсегда?
Максимум 365 днів. Ні, в тебе 0 днів.
А,
Я зараз хочу собі прокачати бабаху.
Потому що в неї дуже гарні цей. Фугаси дуже гарні. Голдові. 200 мм пробиття.
А 20 це непоганий танк.
М? 20 А?
А 20, А 20, А 20.
А, ты кого качаешь? Ты 7.
Ні, зараз я нікого не качаю.
В смысле?
А, ну,
Обычно, ну если ты хочешь бревномет прокачать по типу, або ІС 4 качать, або ІС 7.
О, Купи. Так точно. Сыграть 15 боев. Получить 10.
О, давай вместе.
Що це таке?
О, это этот раньше. Це дуже старе событие.
Серйозно?
Да.
Ти сколько вже не грав?
За нього можна пам'ятаю
Сколько я не грав?
Я не знаю, ну це около. Оно було полугода або год назад, по-моєму.
Офигеть. А чому я там?
Та воно ще качається.
3 золота. X3 золота? Це правда?
А, це якщо ти купляєш щось.
Осталось. Одне. Тут кожного по одному можна купити. І воно буде
Чуєш, в тебе. О, сповіщення, ось, заходь. Вот, вот, вот. До взводу.
Можна? Я хотів відкрити, будь ласка.
Прийнять. Все, можеш подивитися.
Відкрити, відкрити.
Все.
Відкривати можна?
Кого?
Все.
Можеш.
Так а можеш мені допомогти, де вона?
Воно трошки не тут, звісно ж. Так. Так. О, зараз.